Представляю вашій увазі свій станок новий. Так. Він так особливо нічим від того не відрізняється, що був. Всі, все так же працює. Одне, що зробив, що подається вже не від руки, а ну так подається цим коліщатком. Дуже збирається. Шприц також, також все те саме. Збирається, хто не знає, ось так. Збирається. Ой, тою стороною. І все. Крючки відразу вмонтовані, тому що їх смисла немає, не бачу знімати, ставити, це лишня заморока. Тут, якщо для пересилки, то він так може зберігатися. О, закривається. Потім трошки вільно треба зробити крепше. А можна потім ось так собі зробити. Шприц подається легесенько. Туди, назад. Входить під мікроскопом Б С один, Б С два, дев'ять і так далі. Спокійно. Без переробки там, без лінзів, не викидати лінзи, не додати лінзи, нічого. І об'єктив не міняти. От я дивлюся, підсвітка там в лабораторії. От, якраз от така от відстань. Я її наперед виставив. Що хочу сказати? Матеріал, з якого зроблений. Матеріал, з якого зроблений, е, я пробував от, спиртом його протирав. Це А Б С пластик. Спиртом, потім рідина для зняття лаку. Це в жінки взяв. Протирається все, під мікроскопом дивився, слідів ніяких немає, нічого. Все він витримує. Тобто, і по, по своїх властивостях, що написано, він також витримує ультрафіолет і все таке. Тобто задовільно все. Щоб там його щось варити з нього, то я смисла не бачу.
І крючки так само варити, витягати воно немає. Їх просто взяти, їх помити після роботи спиртом, перед роботою розчином, фізрозчином з, з, з антибіотиком. Такі у нас о, ось так. Все чітко працює. Легесенько, чітко ходить. Це теж. Тобто окремо робити, щоб там набирати сперму, то ж смисла немає, я не бачу. Воно береться, цього витягаєш. Там барашки тут треба мені, така гаєчка. Витягаєш, знімаєш і ось. Трутня дусиш тут, покажи мене. Наприклад, десь на іншому столі, або так, як я там беру звідси, тут його душу, та, що воно там нічого не бризкає. Трутень вже тільки за сперму взяв і тако тихенько собі вибираєш. Шприци стекляні, миються, варяться, там їх варити теж я не бачу, там, ну, можна деколи, щоб то і накипі такого нічого не було. Там. Вони йдуть. Шприци замовив на фірмі. Такий покажи. Там ні резинок нема, нічого. Це притертий поршень желізний до скла. Тобто, отак воно. Без резинок, без нічого. Тобто там соляний розчин, ще воно нічого не залипати. Ну, хто вже запліднює, тому це взагалі-то не важливо. А для новачків це там може бути там, навчитись важче. Все воно перетерто. Назад тікає. Якщо десь їх багато заказав, буде якийсь брачний, то поміняється. Поганого я не дам. Що? Там особливо нема що говорити. Все тут грає, тільки дує.